На цьому музичному інструменті можна грати сучасну музику, можна грати рок-н-рол, джаз, все що завгодно. Але для того він і реконструйований, щоб звучала музика попередніх сторіч. Як дитину хрестять після народження, після 40 днів, так музичний інструмент традиційно святять. В неділю раненько вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке. Коли ти сидиш в бліндажі, в окопі, і ворог від тебе буквально за сотні метрів, це зовсім інше сприйняття, зовсім інше переосмислення. Знайшов червону вербу, а саме її я обрав для оцієї задньої частини, яка має назву спідняк, або, як ми лагідно говоримо, велика ложка. Все так само, як сотні і сотні років тому. Косіть, хлопці, лободу, забувайте цю біду, косіть, хлопці, пшеницю, накривайте метлицю, косіть, хлопці, осоку, пасіть коней до смаку, косіть, хлопці, овес, та й поїдем до Одес. А Одеса рідна мати, не даже нам загибати, а Одеса рідна мати. На цьому музичному інструменті можна грати сучасну музику, можна грати рок-н-рол, джаз, все що завгодно. Але для того він і реконструйований, щоб звучала музика попередніх сторіч, аутентична, як ми говоримо. Ми в першу чергу є реконструкторами, ми реконструюємо ту старовинну традицію. Це старовинна чумацька пісня, яка звучала на теренах Чорноморського степу. І ми з вами чуємо в ній той топонім, який вже змінився наприкінці 18 сторіччя, до того Хаджибей, до того Коцюбіїв, і ми чуємо вперше про Одес. Чуємо з вами про Одесу, тобто чумаки своєю валкою, везучи товари, або, можливо, мандруючи до Одеси на наші лімани саме за сіллю, співають про своє життя, про свій побут. І все це оспівується і передається в подальшому саме кобзарсько-лірницькій братії, кобзарсько-лірницькій традиції, які вже з використанням музичних інструментів, такі, які ви сьогодні бачите в моїх руках, старосвітської кобзи, колісної ліри, виконують цей репертуар. В ясні зорі на Вкраїну братців дорогеньких. Кобзарська майстерня в Одесі існувала наприкінці 19-го року на вулиці Малій Арнаутській. На жаль, за радянські часи вже стільки було затерто взагалі нашої справжньої української історії, що поки що ми не знаємо, в якому самому дворі була ця майстерня. Я думаю, що згодом обов'язково знайдемо і навіть вшануємо цей двір, цей будинок, в якому ця майстерня була.
Ми знаємо, що в 20-х роках, десь до повнення установлення радянської влади, анексії Московії, знов-таки наших теренів, сторічної давнини, на вулиці Тираспольській в Одесі жив лірник. Лірник, який був фізично травмований, у нього були відсутні ноги, але, як я вже сказав, з остаточним вже приходом радянської влади, так само, як і майстерня, зникає цей лірник із лірою. На жаль, можна собі здогадатися куди, бо взагалі в подальшому 30-ті роки ХХ століття приносять занепад кобзарсько-лірницької культурі, яка ще з далеких часів середньовіччя незмінно в Україні збереглася і аж до наших днів. Коли ти сидиш в бліндажі, в окопі, і ворог від тебе буквально за сотні метрів, це зовсім інше сприйняття, зовсім інше переосмислення. І звісно, кобзарсько-лірницький репертуар сприймається, пропускається через себе значно більш глибинно. Тому реакція великої зацікавленості, реакція великої піднесеності, це дійсно надає такого бойового духу, створює оцей живий місточок між старовинними українськими героями, вояками і вояками-героями сьогодення. І цей місточок наближує нас і надає сил.
Стали музики грати, стали пану виряджати, посадили біля моря, моли пано широбока.
Цей музичний інструмент з'являється в Україні в далекі часи середньовіччя. Він має два способи гри. Один спосіб гри – це такий так званий арфовий спосіб гри, коли музикант двома ручками, да, це струнно-щипковий музичний інструмент, як на арфі перебирає струнки. І другий спосіб гри, так званий лютневий, або сучасною мовою ми би назвали гітарний спосіб гри, коли лівою рукою, ви бачите, я притискаю струни до грифа і тим самим збільшую можливості цього музичного інструменту. Для кобзи традиційно було достатньо 12 струн, 6 струн на грифі і 6 приструнків. Ми бачимо подібні музичні інструменти на старовинних Народних картинах під загальною назвою «Козак Мамай». Ми бачимо такі музичні інструменти на малюнках 19 сторіччя від Тараса Григоровича Шевченка. Пригадайте не крайню, а попередню купюру в 100 гривень, яку так чи інакше тримав кожен і кожна з вас в руках. Ми пам'ятаємо, що на 100 гривнях у нас Тарас Григорович, і ми його шанобливо називаємо Кобзарем. На кобзі він не грав, але написав першу віршовану збірку «Кобзар», бо на той час слово «кобзар» це був синонім слову «мудрість». Цю кобзу я створив власноруч. Отже, музичний інструмент кобза, якщо ми забажаємо з вами його зробити, то, звісно, в першу чергу нам потрібна сировина, деревина, яку ми можемо знайти з вами в лісі. А для того нам потрібно знайти суху деревину. І так само я шукав і знайшов червону вербу, а саме її я обрав для оцієї задньої частини, яка має назву спідняк, або, як ми лагідно говоримо, велика ложка, бо це монолітна частина, тут можна навіть порахувати, скільки ж рочків було цьому дереву. Це дерево було абсолютно сухим, свіжу деревину ніхто не бере. Ну, по-перше, нащо дерево вбивати? По-друге, взявши свіжу деревину, нічого путнього з цього не вийде, бо вона буде поступово висихати, його буде кривити, можливо, з'являться тріщини тощо. Далі на цю червону вербу з центральної України слід було наліпити верхняк. І це вже смерека з Карпат, радіальні дощечки, склеєні між собою, порізані. Всередині там дещо не писав, забажаєте, почитаєте. Далі. Інші частини дерев'яні цього інструменту торкаються металевих струн. Металеві струни, звісно, легко перерізають деревину, тому потрібна більш тверда деревина. Оці кобилки, які тримають струни, це клен. Окрім того, що кобза має два способи гри, мені потрібен підсилений гриф. І це єдина кобза з буковою накладочкою. Ось такий бук, який своїм візеруночком гарним, природнім, трошки нагадує сучасний український піксель, форму Збройних сил України. І створивши цю кобзу у 2011 році, ну, увійшов буквально в другий десяток кобз по всьому світі. На той час і цих музичних інструментів було дуже мало. Ну і колки, якими налаштовується цей музичний інструмент, оцього в Одесі багато. Це одеська акація. Ось таким чином складається цей музичний інструмент. Його не можна придбати в жодній музичній крамниці і, слава Богу, не можна замовити на Аліекспресі. Цей музичний інструмент можна зробити власноруч, звернувшись до майстра музичних інструментів або замовивши його. Але найкраще, звісно, це, якщо ви бажаєте створити свій власний музичний інструмент, це прийти до майстра, принести йому хлібину, така традиція кобзарська, І жоден майстер не відмовить, скаже: ставай поруч, переймай досвід, роби так, як я.
Щоб от стада відганять вовка навісного, войска запорожського, воїн знаменитий, вооружен бодрствує, отчизну хранити.
І саме ця кобза, яку я зараз тримаю, це була мною зроблена перша. І тому, можливо, найбільша любов саме до неї. Хоча, звісно, кожен наступний інструмент має і є, можливо, вже з досвідом кращим, кращим і кращим. Цю кобзу, як дитину хрестять після народження, після 40 днів, так музичний інструмент традиційно святять. І святять або на Трійцю, або на Покрову. Саме цю кобзу я завершив до Трійці 2011 року і в 2011 році освятив традиційно в Михайловському Золотоверхому соборі. Ці таємні знання, які зберігають саме ті люди, які йдуть до кобзарських цехів, пристають до них, переймають цей досвід, навчаються для того, щоб зберігати цю традицію і передавати далі. Все так само, як сотні і сотні років тому.
В неділю раненько вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке, вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке.
В кобзарсько-лірницькій традиції є такі три напрями. Це думи історичні, героїчні, соціальні, моралізаторські. Це сакральні духовні пісні, які мають назву псальми на релігійний сюжет. І це канти, теж можуть бути як релігійними, так і соціальними. Цей музичний інструмент має назву колісна ліра. Це загальноєвропейський музичний інструмент, який в Західній Європі часто називають харді-гарді. І так як це європейський інструмент, він був поширений якраз з самого західного європейства і закінчується якраз на кордонах України. Тобто вже на східних кордонах, вже за кордонами далі, то починається інша азіатська культура, азійська культура, інші музичні інструменти. Оці всі псевдобалалайки і інше. Те, що не було притаманно європейській музичній культурі. В першу чергу я займаюся цим для того, щоб це можна було передати наступним поколінням, як я вже казав. Тому що всі ми, на жаль, не вічні, і це абсолютно природньо і нормально. Тому чим більше ми встигнемо зараз створити цих музичних інструментів, більше розповісти про них, заспівати відповідного репертуару, тим більше у нас буде можливості передати далі. Так само, як це робилося сотні років тому. Це Щось більш ніж, скажімо так, якесь певне захоплення. Це вже такий, певно, свій хрест, який, взявши, ти впевнено маєш нести і передати його наступним поколінням. Ой, чумаче, чумаче, в тебе личко козаче, чом не сієш, не ореш, чом не рано з Криму йдеш, чом не рано з Криму йдеш, не всіх чумаків ведеш. А я сію і орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду.